Вітаю, друзі! Німецькі ЗМІ приділяють багато уваги Україні, і це не дивно. Німеччина друга після Сполучених Штатів по об'єму наданої військової допомоги Україні. Саме тому німці приділяють увагу не лише тому, куди йде зброя, яку зброю передають Україні, а й що відбувається в нашій країні. Приділяють увагу внутрішнім питанням України, як питанням боротьби з корупцією, так і проблемам в армії, а також уважно слідкують за тим, що відбувається в нашій країні. Тому хочу звернути увагу на дві статті, які вийшли в німецьких ЗМІ. Перша стаття – це видання Welt. Скажу зразу, це не найбільші прихильники України, це вже м'яко. Це не Bild, який відверто займає проукраїнську позицію і завжди говорить з позиції інтересів України, до речі. Хоча й вони і помиляються, і інколи пишуть речі, які, м'яко кажучи, сумнівні. Так от, в них вийшла стаття, яка говорить, що Зеленському не залишають іншого вибору, ніж сідати за переговори з Російською Федерацією. Дивіться, Welt пише те, про що говорять всередині Німеччини дипломати. Дипломати, які спілкуються з іншими дипломатами європейськими, американськими, китайськими, але головне в цьому, що ця тема є. Наскільки вона домінуюча, в мене є питання. Але те, що це обговорюють, це правда. Я це теж чув від деяких європейських політиків і про те, що така тема для обговорення існує останніх декілька місяців, ніхто не приховує. В Україні про це не люблять говорити, але, знаєте, наша влада багато що зробила для того, щоб так сталося. Про це трохи пізніше, але давайте про те, що пише видання. А пише воно про те, що Україні не вистачає солдат, зброї та боєприпасів. Ситуація особливо небезпечна в Донецькій області. Там російські окупаційні війська атакують з 7 напрямків і можуть в деяких місцях прорвати оборону. Так вважають журналісти цього видання. Давайте по черзі. Чи все окей у нас з солдатами? Ні, не все окей, і це сталося завдяки двом величезним помилкам Володимира Зеленського. Перше – це звільнення всіх військкомів і фактично зрив мобілізації. Друге – це звільнення Залужного і тимчасова втрата управління в армії, поки нове керівництво приймало всі справи до себе. Ну, до речі, росіяни цим скористалися і Зеленського про це попереджали, але він дуже хотів звільнити Залужного. Відсутність посилення Збройних сил, на тлі цього втрата мотивації для великої кількості військових, які бачили в Залужному символ гарантованої перемоги, багато чого. І, до речі, демотивація йти в армію тих, хто ставився дуже позитивно до Залужного і вірив, що саме з ним можна перемогти росіян. Так от, це проблема. Друга проблема – це те, коли Залужний казав Зеленському ще в 23-му році, що треба проводити мобілізацію, велику мобілізацію для того, щоб коли росіяни підготують свої війська, у нас було ким стримувати їх і ким захищати Україну, а також треба їх навчати весь цей період, а це було ще восени 23-му році. Зеленський на своїй прес-конференції заявив, що він не бачить аргументів за мобілізацію. Цікаво, чи бачить їх він зараз, чи розуміє, що його помилка дуже дорого коштує Україні. Тому що навіть росіяни визнають, що ми їх стримуємо тільки за рахунок фактично переваги в БПЛА і в майстерності. Кількості людей на фронті у нас явно замало. Про це кажуть всі, це не є таємниця. І тому німці про це кажуть також відверто. Далі. Проблема з зброєю і снарядами. Тут правда. У нас, до речі, тривалий час були проблеми з постачанням нам зброї <clears throat> і снарядів з боку наших партнерів. Спочатку Європа пообіцяла снарядів стільки, скільки в них не було і скільки вони не змогли зробити. Потім були проблеми з американцями, які не хотіли виділяти гроші. Саме республіканська партія гралася в вибори президента і використовувала допомогу Україні і Ізраїлю як важель впливу на своїх виборців. Але це теж окрема історія. Зараз більш-менш це долається. У нас є велика кількість зброї, яка пошкоджена або зламана, яку треба відремонтувати. Тут є проблеми теж, тому що відсутність запчастин або, скажімо так, відсутність грошей на ремонт заважають це зробити. Ну і боєприпаси – це наша хвороба, це наша проблема, але у Росії, хочу нагадати, величезний був запас снарядів, а у нас склади зі снарядами були підірвані росіянами, і ми вже це розуміємо. Окрема історія і те, що велику кількість грошей, які Міністерство оборони часів Резнікова роздавало за снаряди, були роздані просто так, а снаряди так і не отримали. Наприклад, той самий Львівський арсенал або компанії, які отримували гроші за кордоном, але назад не повернулися ані гроші, ані прийшли снаряди. Тому так, ті проблеми є. І всі ці проблеми не нові.
Німці звертають увагу ще на що? Що у Зеленського нема вибору, іншого вибору. І що Захід досі не готовий постачати значно більше зброї чи швидше в майбутньому. Перше, це помилковий висновок. У Зеленського є інший вибір, але для цього він повинен зрозуміти, що йому треба бажати перемоги на війні, а не перемоги на майбутніх виборах після війни. І це головне. До речі, саме це бажання перемогти на майбутніх виборах мотивувало його звільнити Залужного. Результати ми бачимо. Для України вони жахливі. Помилки Зеленського нам дуже дорого коштують, але про них не треба теж мовчати. А от те, що в нього нема іншого вибору, є, але треба концентруватися на війні. По-перше, треба працювати з українцями, які демотивовані. По-друге, треба очолювати мотиваційну, мобілізаційну кампанію самостійно. По-третє, і це найголовніше, треба слухати фахівців, а не 5-6 успішних менеджерів, які довели ситуацію до такого стану. Бо інакше, якщо б він їх не слухав, а слухав експертів, фахівців, професіоналів, військових, такої ситуації б не було. Але Зеленський вважає себе, якщо не Наполеоном, то Черчиллем, і вважає, що може втручатися в керування армією або приймати рішення, треба мобілізація, не треба мобілізація. А от захищати Україну будуть не Зеленський, Єрмак, Шурма, Татаров та інші 5-6 успішних менеджерів разом з Гетманцевим, Арахамією і Безуглою, а військові. І це треба пам'ятати. Окрім того, є дуже добрий приклад, коли поляки кажуть, ми навчимо українських біженців, чоловіків, і зробимо з них український легіон, який буде воювати в Україні. А потім вони можуть повернутися до Польщі і жити далі в Польщі після перемоги. І це мотивує українців. Це показує, що вони готові вірити польському уряду, який не збреше, а українській владі не вірять. Це теж досягнення Зеленського, який обіцяв кінець епохи брехні, кінець епохи бідності, кінець епохи корупції, але все сталося навпаки. Остання теза, яку наголошують журналісти Welt, це візит голови МЗС України Кулеби до Китаю. Welt пише, що Зеленський вже рухається до переговорів з РФ та потихеньку готує українців до них. Це правда. Це ми бачимо і це можемо побачити неозброєним оком. Замість того, щоб сказати, що ми спочатку змінимо ситуацію на фронті, вирівнюємо лінію фронту. Потім перехопимо ініціативу і, змінивши полярність ситуації на фронті, готові будемо сідати за стіл перемовин. Зеленський не займається цим, а займається формулою миру, другим форумом миру і всім чим завгодно. Голда Меїр колись казала, не можна домовитися з людиною, яка прийшла тебе вбити. Зеленський цього не розуміє. Як не розумів і раніше, коли дивився в очі Путіну і бачив, що той не хоче війни, а в голові Зеленського тоді війна закінчилася. Ми всі пам'ятаємо ці заяви, як і заяву, що ми можемо витрачати на армію більше, але тоді не зможемо будувати дорогу. Ну, зараз і далі будують дороги, а на армію, як знову ми бачимо, не вистачає грошей. Саме під приводом цього хочуть підняти податки. Але американці нам кажуть, ви не податки підіймаєте, ви схеми ламаєте, наприклад, на митниці. Схеми ламати не хочуть, податки хочуть. Добре, хоч що німці про це не пишуть. Але це проблема. Окрім того, те, що пишуть німецькі журналісти, м'яко кажучи, це їх бачення ситуації. І мені дуже не подобається, що їх бачення співпадає з заявами деяких українських політиків або говорячих голів Банкової. Тому тут треба працювати як з інформаційним простором західним, так і з реальною ситуацією. Бо якщо не виправити реальну ситуацію, то те, про що пише Велт, стане вже не ситуацією, а реальністю, в якої ми будемо жити далі. Друга стаття, на яку я хочу звернути увагу, це стаття Deutsche Welle, і вона, скажімо так, теж не дуже приємна. Це про те, що дезертирство ЗСУ і що треба робити – карати чи пробачати. Скажу зразу, що стаття має дійсно підґрунтя. Більше того, те, про що пишуть німецькі журналісти, яких важко запідозрити в тому, що вони, саме ці журналісти, важко запідозрити в тому, що вони хочуть нагнітати ситуацію, вони просто спираються на інформацію, яку отримали від Генпрокуратури, яку отримали від наших військових і від представників влади, яких вони навіть називають. Так от вони кажуть, що за перше півріччя 2024 року правоохоронці по всій Україні відкрили майже 30 тисяч нових кримінальних справ про втечу військовослужбовців. СЗЧ, самовольне звільнення частини, стало хворобою. І це велика проблема. Так от, ця кількість вже перевищила показник за весь 23-й рік. За півроку відкрита більше, ніж за весь 23-й рік. Це говорить багато про що. Причина в тому, що з проблемами наших військових не працюють. І це впливає на ситуацію. Давайте відверто казати. А коли казали про те, що людям дуже важко, коли казали, що це буде впливати, коли казали, що треба працювати з цим, навіть в армії є таке МПС, морально-психологічний стан, який потрібно заміряти, є методологія, як це робиться. Більше того, заступник по МПЗ повинен не лише писати звіти, скільки пішло в СЗЧ, кого він передав в ВСП і кого на які нагороди, а саме повинен працювати в цьому напрямку, але в Україні, на жаль, не у всіх частинах заступники по МПЗ, батальйонів або бригад мають фахову і освіту, і розуміння, що треба робити. Так от, тут є великі проблеми. До речі, Deutsche Welle пише про те, що ці дані, які я зараз озвучив, вони далекі від фактичних масштабів проблеми. Тому що про це кажуть офіцери, як кадровики, так і юристи, які знайомі з ситуацією, м'яко кажучи, зі своїх частей і знають ситуацію дуже добре. Ну, наприклад, вони кажуть, що кількість заяв кількість справ не відповідає справжній кількості СЗЧ, тому що, ну, є багато причин. А є інколи взагалі дурні історії, як людину подають СЗЧ через те, що є проблема з його виявленням в шпиталі, або, наприклад, він затримався в дорозі, і на підставі цього зразу складають протокол про СЗЧ. Це теж окрема історія, і тут питання, навіщо це робити. А от про причини. Причини вчинення службовцям СЗЧ, ну, скажімо так, вистачає. Deutsche Welle пише ось таке. У письмовій відповіді Deutsche Welle нещодавно призначений начальник полковник Віталій Левченко пише, що поряд із суто суб'єктивними чинниками, такими як бажання тимчасово ухилитися від виконання обов'язків для відпочинку, дуже коректна назва того, що люди втомлені настільки, що вже не можуть нічого робити, вигоріли так вщент, що готові навіть йти в СЗЧ і потім сідати, ніж просто бути на нулі або воювати. Це навантаження фізичне, психологічне, і не розповідайте про те, що ні, такого не буває. Буває. Більше того, люди втомлюються. Коли я казав, що треба проводити демобілізацію і мобілізацію, як в Ізраїлі, людина послужила, демобілізувалася, наступні, хвиля за хвилею. Це дозволяє першим відпочити, а для всіх інших це показує, що є справедливість. І тоді на фронті з'являються всі, не тільки ті, хто не знайомий з владою або й не є близьким другом Зеленського, але й ті люди, яких дуже добре знають, що вони, наприклад, той же самий Баканов, той же самий Кирило Тимошенко і всіх інших, а кого влада, м'яко кажучи, приховала. І не тільки від мобілізації, а й от від відповідальності за скоєні їми дії, скажімо так. Так от, він пише, що не тільки намагання ухилитися, але й або низький морально-психологічний стан військовослужбовця, те про те, я казав, про МПС, Але вказує на загально військові проблеми. Насамперед, це емоційне навантаження та виснаження, пов'язане з тривалим перебуванням у районі ведення бойових дій без ротації та недостатній рівень сприйняття з боку командування у вирішенні сімейно-соціально-побутових проблем. От це зазначає військовий, офіційна особа. Якщо це не вирішувати, кількість СЗЧшників буде збільшуватися. Так, але як же проводити ротацію, коли у нас найвеличніший політичний лідер сучасності не бачить необхідності проводити мобілізацію і нема кого ротувати, нема кого перекидати з фронту, кого на фронт, щоб вони могли замінити один одного. Геніальне рішення Зеленського зараз відображається у цієї інформації. Розумієте, зараз влада думає, що робити. Або жорстко карати, або пробачати. І фактично є така негласна практика, що якщо людина повертається самостійно в частину, то ДБР дають команду, і вони не проводять ніяких слідчих дій, а справу закривають. Але є інша ситуація. Кількість СЗЧшників може збільшитись. Чому? Тому що навантаження збільшується, а коли люди чують постійно, що ми не будемо воювати, а чують про перемовини, то вони починають думати, за що вони воюють, якщо влада вже готується до перемовин. І таким чином влада розхоложує їх і не мотивує. Тому ще раз кажу, з військовими треба працювати. Психологам, людям, які розуміються на юристам, до речі, які розуміються на їх проблемах і можуть їм допомогти. Але ж ми пам'ятаємо, там у президента є навіть військовий омбудсмен, якого він призначити не може, тому що це не так важливо і для Зеленського, і для Офісу президента. Для них важливіше саміт миру, який вони готують, і ефективність якого під великим питанням. Ну, після першого мир же прийшов, ні, а після другого точно прийде, а після п'ятого, а якщо я ще і після п'ятого нічого не вийде, буду готувати шостий. Зрозуміло. Так от, щоб закінчити всю цю історію, хочу сказати тільки одне. Німці звертають увагу на те, що відбувається в Україні. А по-різному ставляться до цього, по-різному висвітлюють це. Я показую якраз, щоб ви бачили і розуміли. Але німці формують думку. В Німеччині німецькі журналісти формують думку громадян, які потім думають, чи треба допомагати Україні, чи не треба допомагати. Ситуацію треба виправляти зсередини. Для того, щоб ситуацію виправляти, треба, по-перше, визнати проблему, по-друге, пропрацювати, зробити роботу над помилками, а по-третє, залучити для всього цього експертну групу фахових професіоналів. Ну, я розумію, що бажано без роботи в квартал 95 або в КВК, але Ну, що робити? Ну, треба дійсно залучати саме таких, які мають відношення до вирішення цих проблем, а не грали колись з Зеленським на одній сцені. Тому тут проблема, її треба вирішувати. Бо інакше рано чи пізно скажуть, що у Зеленського вже нема варіантів. Запустив історію, і проблеми вже запустили такі коріння, що їх не викорчувати. Працювати треба сьогодні, щоб завтра у нас було майбутнє. Бо так може статися, що ми втратимо час остаточно. Поки що є і час, і можливості, і варіанти. Треба це використовувати. Сподіваюсь, на Банковій після прослуховування цього спокійного спічу щось візьмуть для себе, щось зрозуміють, якусь інформацію використають для того, щоб вирішити проблеми. Бо проблема сама нікуди не дінеться. А от допомога від наших партнерів, якщо вони розочаруються в нас, може зменшитися помітно. Нам же це не потрібно. Працюйте, Володимир Олександрович, працюйте, навіть з вашими 5-6 менеджерами, але в інтересах України, а не в інтересах майбутніх виборів чи окремої фінансово-промислової групи. Працюйте. Ви ж президент України, а не квартал 95. Па-па.